Доброго дня, шановна комісія. Мене звати Данило Ткаченко. Я студент групи К Н Т сто двадцять дев'ять, керівник моєї дипломної роботи Еліна Терещенко. Тема мого дипломного проєкту – програмне забезпечення навчальної платформи школи іноземної мови. Об'єкт дослідження – це програмні засоби для онлайн-вивчення іноземних мов. Предмет дослідження є веб-портал школи іноземних мов. Мета моєї роботи – створення програмного забезпечення платформи школи іноземної мови. Для прикладу я взяв декілька веб-порталів і проаналізував їх. Порівняння зображено на екрані. Зауважив, що не всі портали мають розклад, також мобільного додатку, що я вважаю є не дуже зручним для користувачів. І також не всі портали надають сертифікати по закінченню навчання. Наступним кроком проаналізував переваги сучасних веб-порталів та й зробив висновки, що повноцінний мовний портал повинен включати модулі уроків, зручність використання, персоналізацію, різноманітні пропозиції курсів та вартість. На цьому слайді порівняв програмні засоби, такі як JavaScript, Python і Ruby. І можу зауважити, що JavaScript відомий своєю швидкістю в браузері, також є, має, також має відносно просте вивчення синтаксис. Щодо Python, то тут дуже схожа ситуація, теж є дуже швидким, але трішечки заповільнішим від JavaScript. Теж дуже простий та зрозумілий синтаксис. Може похвалитися своєю екосистемою бібліотек та пакетів, особливо для наукових обчислень. Щодо Ruby, то тут трохи гірше зі швидкістю для додатків з дуже високим трафіком і може потребуватись додаткова оптимізація. Наступним кроком розібрав завдання розробки програмного забезпечення. Перше – аналіз потреб, що я вважаю дуже важливим, база даних, тестування та забезпечення якості та й безпека. Зробив контекстну модель, яку ви можете бачити в більш розгорнутому виді.
<clears throat> Варіанти використання зі сторони користувача та адміністратора. Розглянемо перший приклад використання зі сторони користувача. Користувач має такі функції, як реєстрування користувача, перегляд інформації про викладача, перегляд можливих курсів, перегляд акцій та пропозицій онлайн-школи, можливість зворотнього зв'язку, перегляд інформації про онлайн-школи, розрахунок орієнтованої вартості послуг. Щодо адміністратора, то адміністратор має такі функції, як реєстрація користувача і редагування даних курсів. На цьому слайді зображена загальна структура веб-порталу. <clears throat> Далі представлено вигляд веб-порталу, який я вважаю дуже зручним та й зрозумілим. Бачимо на прикладі е, такі моменти, як розмова англійська онлайн, англійські групи онлайн, іспанська мова. Також маємо послугу пробний урок з вашим майбутнім викладачем, якою ви можете скористатись, просто залишивши заявку онлайн. Також є вся інформація о викладачах, відгуки від учнів. На цьому слайді зображена вартість навчання з англійської мови певного рівня та кількість і години, кількість занять та годин. Тестування програмного забезпечення можете побачити на своїх екранах. Та й висновки, які я зробив в ході своєї роботи. Найголовніше – це аналіз використання ай ті в освіті, моделювання веб-порталу, розробка веб-порталу школи вивчення мови, оптимізація та тестування. Дякую за увагу.